Таро-карта дня двадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Субота, двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав свою авторську унікальну систему Таро «Містичний шлях Гея» або Таро Чорта Любомира Богоявленського. Отже, карта дня. Король Пік. Піковий король. Король Пік – це диявольський чоловік. І він же є психопат. Ця карта є символом дуже сильної, непередбачуваної і навіть небезпечної особистості чоловічої статі. Піковий король надзвичайно високоінтелектуальний чоловік. Це інтелектуал, але в ту чергу він дуже тонкий практичний психолог. Король Пік – володар самих небезпечних та злих пікових чортів. Це сатаніст. Піковий король дає здачу. Він дуже мстивий та злопам'ятний. Це безжальний, раціональний ворог. Король Пік багатоликий. Він дуже добре знає людські пороки і страсті та може ними влучно маніпулювати на свою користь. Якщо з вами почне воювати піковий король, то у більшості випадків ви програєте. Моя порада. У класичному таро король Пік – це король мечів. Але моя колода таро не класична, тому і порада на цей день буде не класична. Ви повинні зрозуміти, що велика кількість людей – це психопати.
Можливо, навіть ви особисто психопат чи психопатка. Психопат – це людина з розладом особистості, який характеризується відсутністю емпатії, каяття та співчуття. Психопатам часто властиві маніпулятивні, експлуататорські та антисоціальні поведінкові патерни, тобто стійкі прояви поведінки. Це один із старих наукових термінів, але не спішіть навішувати на іншу людину бірку психопат, тому що не всі психопати погані. Є і хороші психопати. Як психолог я переконаний, що існують психопати, у яких є емпатія, тобто здатність відчувати та співпереживати біль іншої людини. Моя порада на цей день – самокритичність вам не завадить. Уникайте віри в непогрішність своїх суджень і побоюйтеся упередженості у своїх оцінках, якщо засуджуєте інших людей. Той, хто здається вам винним через вашу образу і негативні емоції, може виявитися абсолютно перед вами невинним, як чисте і непорочне ягня. Бажаю гарного дня. Ваш таролог Любомир Богоявленський.